Там мого корабля, але любов, бля, любов наша блякла, і келих вина я вип'ю до дна, тоді іди на.
Друзі, давайте його накажемо. Чорна я Аня, привітик.
Тоді іди на.
Давайте його накажемо, бо він дуже-дуже вже багато на себе бере.
Мого корабля.
Любов, бля, любов наша блякла, ти доля моя, блукати моя, по зорях хуя, по зорях уявно.
Валічка, поможи наказати, Валь.
Твої цілунки солодкі, як
Ребята, поставьте ты лайк, а натяни цього жеребця, блядь, ПВОшного.
Привітик, як справи?
свій дудок.
Тобі на військовому.
Думала,
Тихенько, відпочиваємо сьогодні.
Натяни цього жеребця, блядь, ПВОшного.
Тримати привіт.
Щоб голова, блядь, в другу сторону, блядь, перевернулась.
купа мантром, ванна кохання.
Я можу перевернути.
Та ти даже як переворачиваешь, она все равно в ту сторону.
Друзі, три троянди.
Не гам
Друзі, три трояндочки бистріше, будь ласка, три троянди.
бути не може.
Або байдуже що, три людини.
Еще две розы, ребята.
Валя.
1100 нас. Где вы? Контексты поддержите, блядь.
And said you said you were mine.
У него 9 винов, там не просто так те вины.
У нас 9 вінов, блін.
I thought you were fine. Just for me.
Друзі, у нас 9 перемог, ми зараз програємо.
Спасибо, зайчики. Ти капітан мого корабля, але любов, бля!
Як ти його терпиш? <laughs> Яна, поможи, Януська! Затопи щось. На 30 секунді нужна перчатка і на нее Привіт, Янулька, привіт. А де взяти ту перчатку? Де? Хто є з перчаткою?
В шкафу.
Давайте його зробимо, блін, це буде кайф. І виходимо від нього, блін.
Та ти хоч, а ти сам, що ти за всіх? Ти мене сделай раз. Сделай мне больно хоть раз.
Делай раз. Зараз я тобі зроблю, зараз.
Ти не спроможен. От і все. Яка ти скотина сцявка?
Зараз, зараз.
Тамара, чого ти такі гадості на мене пишеш?
Та, да, тікайте звідти до мене, без.
Яка я скотина? <clears throat> Хоть раз мені сделай больно.
Друзі, а ну поможіть виграти.
Если можешь. Та.
Давайте накажемо його, будь ласка.
Муму, блядь. Муму, блядь. Муму и Герасим, блядь, в одном лице.
Бачите, він в нас був.
Там уже спасибо. Муму, блядь. Ты с такой головой на бок.
Нащо ви його там підтримуєте, люди?
Тебе и хрен тоже так висить на бок все время. Ой, блядь.
Ото провіриш потім.
По образу и подобию, да, так і висить на бок, отак хобот висить. <coughs> Виглядає. І теж так глазиком висить.
Друзі, нам небагато треба. Якщо всі разом. Всі разом на останні секунди, всі разом. Там надіються, що ми вже нічого не зробимо.
Всі разом. Прям так кинулись. Так і кинулись.
Всі разом на останні секунди, будь ласка, всі разом таку луп.
<coughs> О, да. Що це рижа тут робить?
Люда, дякую.
Альонка.
Повісив голову.
У,
Що ти не весил, що ти голову повісив?
блін, поганенько, поганенько.
Хуйовенько це, скажем так, даже не поганенько. 9 винов.